Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Тема мого сьогоднішнього ролику – це троянди із горщичків. Колись 4 роки тому, на 8 березня, синок мені подарував отаку чудову троянду. Вірніше, вона була в горщичку. Вона була помаранчево-лососового кольору, мала таку яскраву і гарно складену квітку. І ця троянда мене досить тривалий час радувала. А коли настало літо, я захотіла її висадити до себе в квітник, так як бачила, що в горщичку їй було надзвичайно тісно. І о диво, коли я її почала висаджувати, я зрозуміла, що вона там не одна. У неї є подружки. І зараз у мене на клумбі квітують аж 4 таких яскравих красуні. Ось вони перед вами. Зверніть, будь ласка, увагу, що вони ростуть на клумбі з того часу, як я їх висадила. І я їх жодного разу не вкривала на зиму. Я не заносила їх назад у будинок взимку. І зимували вони у мене ось тут, прямо на квітнику. Єдине, що коли вони були молоденькими ще, я їх підгортала трішечки, як ми нагортаємо картоплю. І все. І жодного разу вони мене не підвели. Вони завжди квітували, і квітують вони із самого початку літа і до пізньої осені. Вже нічого немає на дворі, а вони квітують яскравими квітами. Це дуже дивовижне видовище. А це один приклад. Інший приклад. Подивіться, будь ласка. Ось перед вами ще одна троянда. Вірніше, в мене їх знову ж таки дві. Цю трояндочку в горщичку мені подарувала моя колежанка, яка виїжджала за кордон. Анічка, привіт! І вона мені віддала, щоб вона в неї не загинула. Вона знала, що вона буде доглянутою. І наказала мені тримати у будинку. Це кімнатна троянда, сказала вона мені, і вона повинна бути у будинку. Але я її не послухала. Я висадила її до себе в квітник. І ви бачите, що вона жива і здорова. І знову ж таки, коли я її висаджувала, я розділила її навпіл. І на ній, подивіться, будь ласка, який гарнесенький пуп'янок. Це жовтенька мініатюрна трояндочка, і коли вона розцвіте, я обов'язково вам її покажу. Це приклад номер 2.
І у мене є ще один приклад. Ще одна троянда, яку мені подарувала також моя колежаночка Анічка. Це було у листопаді 2022 року. Подивіться, будь ласка, ось. І знову ж таки вона не одна, ось вона один кущик, другий кущик. І ось він третій. Ось він третій. Це із одного горщичка. Ця троянда має насичено рожевий колір. Квітка у неї схожа на чайно-гібридну, тільки мініатюрна. Така гарна, така вона прекрасна, так гарно складені в неї пелюсточки. І знову ж таки вона зимувала в мене прямо на квітнику. Тобто, коли вам дарують троянди у горщику, не сумуйте за тим, що вони скоро відквітують. Ні, висаджуйте сміливо їх у клумбу. Вони вам за це віддячать своїм рясним цвітінням. І я сподіваюся, що скоро вона розцвіте, адже на ній, подивіться, будь ласка, також є пуп'янок. Ось отак виглядають мої красуні зараз. Це мої мініатюрні малесенькі трояндочки, які оздоблюють мій квітник. Анічка, привіт тобі! Швидкого одужання! Хочу скоро тебе побачити і обійняти. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо вам цікава інформація, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна вам за це. І слава Україні! Героям слава! Слава нашим славним захисникам! До побачення!